Всім привітки, любі друзі. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Little Nightmares. Це ми, я так розумію, починаємо знову біля тої тітки, яка... Я не знаю, бляха, а що тут робити? Я, до речі, коменти не дивився, так що якщо ви щось писали, вибачайте. Перед початком я хотів би вас попросити, щоб ви підписались на канал, написали коментар і поставили вподобайку. Так, що ти там оспіваєш? Що мені треба зробити? Я пам'ятаю, що треба тихенько на відстані від неї пройти. Ага. У мене питання, чому вона щось там типу розчісує і дивиться в розбите дзеркало? Я ідіот! Блях, як я це раніше не помітив? Бляха, я ідіот! А я думав, що тут робити? Нащо я це розбив? А тут, бляха, ключ весь цей час лежав, йоли-пали. Я думав, це ми розбили, щоб її відігнати і тут десь знайти ключа. А оказується, цей ключ був там, ми розбили для того, щоб дістати. А йо-моє, а я не помічав навіть, що тут такі чупакабри нахрен на фотках. Я в шоці. А мені цікаво, куди вона втекла. Так, ми проходимо сюди. А ще мені цікаво, наскільки далеко я від кінця гри. Тому що я говорив з Ван... Блять! Сука, ёб твою мать, блять, підарасі нахуй. Бля, що робити? Іди ти нахер. Бляха, мене аж мурашки по шкірі пішли. А що тут робити? А може мені не треба палити? Коротше, що я зрозумів? Те, що ця дура дуже хитра. І те, що нам тупо треба херачити по прямій.
Блять, блять, бляха, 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 бляха. Єс, мчі. Ну вона хитра, вона знає, що вона робить, і мені здається, на цьому це все не завершиться. Бляха, на цьому по-любому це все не завершиться. Так, бляха, мені аж цікаво, що зараз буде. Ну зараз же ж десь по-любому щось має бути знову. А це що? Ну мені ж не просто так сюди завезли. Мені здається, що мені це... Стоп. А, здалося. Мені здається, що мені це дзеркало десь на столик потрібно занести. Блять. Я знаю, що мені треба робити. Я ідіот. Та блять, держи. Блять. Блять. А як? Що тут треба робити? Бляха, я вже не хочу в це грати. Це якийсь горор вже пішов. Я думав, це загадки. Де? Бляха, вставай! Бери дзеркало! Давай, швидше! Стоп, мені треба вон туди на світло. Бляха, світло! Ой, бляха. Куди де далі? Ось світло.
Блях, а вона знає, що. А як? А щоб ти здохло? Вставай, бляха, швидше! Бери довбане дзеркало. Побігли. Бляха, а що це за лайно? Що мені треба робити? І куди йти? Бляха, вставай, давай швидше, бери це довбане дзеркало. А, і дзеркало розбилося. Так, а що далі буде, мені цікаво. Мені треба піти пожерти. Бляха, яке воно страшне. А може, це мені її треба буде жерти? Я думав, що це щось съедобне. Ні. Бля. Ні, ну це, конечно, жесть. Це було жорстко. А я ще керувати не можу, це катсцена якась, типу. Фу, цікаві речі тут кояться, я вам скажу. Хардове почалось. Ну, хоча це відносно хардове, воно стає потроху горором, а не загадками. А, це я типу йду чи що? А, це типу цей спускається ліфт. Ой, бля.
А я бігти не можу, я можу тільки просто йти. Це типу після того, як я її з'їв, в мене війшла сила, наскільки я правильно зрозумів. На нафіг, щоб не втикав. От і прев'юшка знайшлась. Я знаю, яку я прев'юшку зроблю. Я ще й не можу запалити цю запальничку, щоб мені видніше було. Коротше, я б рекомендував би вам тікати звідси. Хоча мені здається, навіть якби ви пробували тікати, вам би це не допомогло. Мені тепер цікаво, що нас має зупинити після того, як в нас є така сила. Ого. І мені ще цікаво, ця сила нам далася, коли ми її, типу, дзеркало розбилося, чи коли ми її почали їсти. І цікаво, куди ми взагалі йдемо. Ну, я тільки знаю, що зараз буде якась двіжуха з водою, все. Більше я нічого не знаю. Я чую десь цього. Ось цей. Ти живий, братику. Прощавай. А я думав, чи це в їх він не один. Стоп, це що, кінець цієї гри? Ха! Ха-ха. Прикол. Мені цікаво, наскільки це відео вийде навіть. Ну, якщо що, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал WandeqUA. І обов'язково ще напишіть в коменти, чи потрібно другу частину пройти. Чи як там. Ну, коротше, якщо буде багато коментів, багато вподобайок, я пройду другу частину Little Nightmares.
До зустрічі, але я не знаю, я, мабуть, вам ще титри залишу. Подивимось, що після них буде. Дякую тим, хто дивився. Не потрібні ці титри, якщо я це взагалі вставлю. Тепер точно до зустрічі, тому що я не знаю, коли вони закінчаться. Або, можливо, я увімкну заново запис, коли вони закінчаться. Подивимось, що там буде.